В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі молільники, возлюблені браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани. Щирі, найщиріші вітання кожному молільнику, хто зараз у цю хвилину звертається до Небесного Отця, приймає то величне Боже благословення і дякує Господу за всі отримані ласки. З величним святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа на Таворській горі, де Він переобразився, і ми побачили Христа у тих білих ризах, побачили Його, яке сонце, як світило в Його обличчя, побачили ту одежу, яка блистіла тим блиском, світлом, де неможливо було дорівнювати тому величному торжеству тої обяви. Ми почули голос із неба. Ми побачили Мойсея і Іллю, де ми сьогодні читали Святе Євангеліє, і Петро, Яків і Іван, вони впали ниць і не могли підняти голови. Але Петро промовив: дозволь нам, учителю, збудувати тут три намети для тебе, для Мойсея, для Іллі, щоби насправді перебувати разом в цій Божій благодаті, яка випромінювала з обличчя Спасителя. Величне торжество, торжество правдивості Христа, Сина Божого, який об'явив себе сьогодні з ласки Небесного Отця для кожного з нас. Сьогодні свято Преображення, яке являє собою переміну, яке являє собою ту світлу одежину, ту крижму, яку ми тримаємо до Христа, беручи на руки немовля, це чисте і непорочне дитя, яке не має ні лукавства, ні ніякої провини. Сьогодні Христос наче пригадує нам, хто ми є, чиї ми діти і для чого Господь нас сотворив. А сотворив нас на образ і на подобу свою, даючи нам велику силу і владу, владу, яку Господь сьогодні проголошує для кожного з нас. Це Син мій улюблений, його слухайте. Голос Божий говорить для учнів той заповіт, хто перед ними, хто це Христос. І вони не можуть навіть підняти голови. Вони приймають то велике Боже благословення. Тому, любі молільники, щирі, щирі вітання кожному з нас з великим торжеством великого свята, одного із найбільших церковних свят Господніх у церковному році – це Преображення. Ніколи не Не робімо те, що ми сьогодні часто робімо. Ми говоримо про, про яблуневий спас, ми говоримо про медовий спас, ми говоримо про квітковий спас. Таких спасів немає. Це неправильно. І тому ми повинні десь це почути. Коли ми сьогодні один одного вітаємо, то вітаємо з святом Преображення на горі Таворській Христа Бога, який переобразився перед своїми учнями і апостолами і постав у своїй іпостасі єдинородним Сином Божим. І це дуже і правильно, це дуже достойно, що ми це чуємо, розуміємо. В цю хвилину ми знову, маючи той духовний досвід, повинні пам'ятати, що Господь об'являє себе таким, яким Він є, Творцем, чистим, непорочним, досконалим, мудрим, найдосконалішим. І коли ми піддаємо якісь певні сумніви, це ми помиляємося, але не хтось за нас помиляється. І тому сьогодні, любі молільники, щирі-щирі вітання для кожного з вас. Дякую вам за теплі слова. Дякую за те, що сьогодні кожен, хто прийшов до храму, приніс з собою плоди, які Господь зродив у наших садах, у наших городах, де ми принесли той овоч, той фрукт, щоби подякувати Богові. І дуже важливо, ніколи оте свячене, яке ми сьогодні принесли додому, не киньмо під ноги. Ми сьогодні це освятили, це яблуко, чи ця грушка, чи ця слива, вона була освячена і прочитана молитва на її благословення, і це абсолютно ніколи не повинно бути кинуте під ноги, чи десь просто забуте і потім викинене десь там далеко, щоб воно було як непотрібне. Це посвячене. Тому десь так само зважаємо, коли приходимо до Божого храму і приносимо на благословення, освячення певні дари, що це є Богом благословенні дари, це є наша подяка до Господа. Ми сьогодні змогли допомогти так само і тим, хто цього потребує. Ми поділилися тими фруктами для того, щоб наша радість була не тільки для нас, але для тих, хто, можливо, не має цієї нагоди мати ту духовну радість. Тому молімося зараз і щиро вітаємо один одного з великим святом Преображення Господа Ісуса Христа на горі Таворській, який переобразився, даючи той правдивий вигляд того божества для кожного з нас. Тому апостол Петро і казав: «Добре нам тут бути, збудую три намети». Будуймо ці намети для Бога, на Його славу. А зараз молімося щиро, додаваймо до молитви своїх рідних і близьких. І нехай Господь, який переобразився на Таворській горі, замешкає у нашому домі. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, всі разом прославляємо Господа І запрошуємо на молитву якомога більше. Підписуйтеся на сторінку, додавайтеся в друзі, додавайтеся в групу «Вервичка з духівником». Рухаймося, тому що не одна людина є дуже впрагла в молитві, але десь ви пишете мені, що не можете доєднатися. Стежте за сторінкою, і ви зможете активно додаватися щоразу до молитви. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, спільна молитва, благодарення, подяки з нагоди великого торжества, свята Преображення Господа нашого Ісуса Христа.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро, наш третій десяток, де ми молимося за наших воїнів, захисників, захисниць. Вітаємо їх сьогодні з великим святом. Це наші воїни світла і добра, які бережуть наш спокій, які насправді переобразилися, бо ще вчора вони були вчителями, лікарями, вони були працівниками різних професій, але вони стали воїнами світла, тобто вони теж переобразилися і стали тими захисниками кожного із нас, де вони ціною свого життя рятують наш мир і спокій і ту величну перемогу творять. Дякуємо родинам, дякуємо сім'ям за тих воїнів світла і молимося щиро, як за живих, так тих, що зараз вже у вічності з Богом в Його обіймах.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас, молімся разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за сім'ю, за родину, за хворих, немічних, страждаючих, одиноких, прикутих до ліжка, в лікарнях, в лікарняних палатах, в реанімаціях, на реабілітації, у тяжких операціях, на відновленні. Господи, молимося за всіх, за онкохворих, щоби Господь дав сили витривалості, і ми пройшли спільно всі ті випробування, які Господь нам дарував. Молімося за дітей, за молодь, за старше покоління, молімося щиро за вдів, за сиріт, за одиноких, подорожуючих і тих, що в чужині. Господи, кожного благослови.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, наша молитва за душі спочилих наших воїнів, наших героїв, захисників і захисниць, усіх, хто віддали своє життя за волю, незалежність української нації і держави. Молитва за убієнних наших дітей, молодь, старше покоління, які загинули від бомбардувань. Молимося щиро за душі спочивших наших рідних, душі в чистилищі абортовані ненароджені діти. Молимося, дорогі, за всіх одвіку спочилих. Вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з вами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, щирі вітання усім з великим торжеством свята Господнього Преображення. Дякуємо Богові за всі його ласки і щедроти, які Він кожному з нас дарує. Хвала Господу! Ми знову сьогодні мали добру нагоду молитися разом. Зранку бути в храмі, молитися святу літургію, приймати святі тайни, благословляти і освячувати ті перші плоди, які ми, як вірні Господні, принесли Богові на Його прославу і на велику Його подяку. Ми ділилися, ми старалися і будемо старатися жити вірою і правдою для Господа.
Ми далі продовжуємо наше служіння, тому знову і знову запрошую до жертвенності, до щирості у своїх намірах. Тому знову прошу кожного, допомагаємо нашим воїнам, допомагаємо хворим, немічним, страждаючим у всякій потребі, бо постійно, постійно потрібна підтримка і поміч. Тому дякую вам щиро за ваші слова, за ваші думки, за ваші молитви, за ваші добрі діла, які ви кожного дня чините на те, щоби прославити Господа. Тому зараз очікую на ваші молитовні намірення. Ми продовжуємо місяць серпень, і кожен нехай собі складе своє намірення, і кожен нехай складе своє побажання і подяку, чи прославу, чи перепрошення. Але пам'ятаймо, що Господь чує кожне відкрите серце. Допомагаємо потребуючим, бо дуже є багато різних потреб. І тому дякую вам за те, що завжди допомагаєте і часто пишете ту одну і ту саму фразу: «Отче, ви знаєте, кому це потрібно». Тому дякую Богові і вам за те, що ви разом. Слава Ісусу Христу!